Друзі, привіт! На зв'язку Ільченко Антон. Вітаю вас на нашому каналі Крипта в законі. Тут ми говоримо про регулювання крипти, про е, от всі якісь практичні штуки, речі, як воно відбувається, тому що у нас є юридична практика, і ми самі, ну, займаємось е, і торгівлею, приймаємо участь у сейлах, тому є чим поділитись з вами. Е, ну і ви вже бачили наші ролики. Отут внизу наші соціальні мережі, обов'язково приєднайтесь до наших соціальних мереж, підпишіться на наш телеграм. Там також є телефон, до якого під'єднані месенджери, на них там на зв'язку мій асистент, ви можете написати або зателефонувати, якщо є якісь питання або там юридичні якісь проблеми, то будемо розбиратись, якщо зможемо допомогти, то обов'язково допоможемо. Сьогодні хотів проговорити з вами про фейкові U S D T. Ми знімали випуск і дуже багато було запитань щодо, ну, використання блокчейн-експлорерів для того, щоб, ну, от, якось убезпечити себе від, ну, такої атаки і не потрапити в халепу з фейковими U S D T. Я зараз спробую вам показати, як це робити, на що звертати увагу. Давайте домовимось так. Я, ну, люблю такі практичні речі, щоб не затягувати. Будемо розбирати тільки цей момент в блокчейн експлорері. Якщо буде зацікавленість отримати більше інформації про роботу блокчейн експлорерів, то пишіть в коментарях, і, ну, ми обов'язково будемо так розбирати на блоки і е, кожен блок розбирати окремо. Тепер от щодо ситуації з фейками, з фейковими U S D T. Дивіться, я зараз знайду, ну от ми знаходимо в Blockchain Explorer, що це таке? Це модуль, який, по суті, ну, дозволяє нам побачити все, що відбувалось в блокчейні. Якщо, припустимо, у нас відбуваються якісь там речі в блокчейні Ethereum, то якщо ми транзакції робимо в E R C двадцять, то тоді, ну, можна ось використовувати Etherscan. Звичайно, що є блокчейни різні, і блокчейн-експлорери також є різні. Тому, ну, виходячи з тієї мережі, яку ви хочете подивитись, виходячи з того блокчейна, якого ви хочете подивитись, відповідно, із тим блокчейн-експлорером треба працювати. Зараз ми подивимося якісь транзакції, знайдемо з U S D T, я хочу знайти транзакцію, щоб вам, ну, на прикладі цієї транзакції і показати. Так.
Так. Що у нас це було? Це ефір перераховували. Ефір. Ефір. О, дивіться. У нас є транзакція, де в мережі E R C двадцять було перераховано вісімсот двадцять п'ять доларів. Яким чином відбувається оця маніпуляція, про яку ми розмовляли, ну, в попередньому ролику. До речі, хто не дивився, обов'язково подивіться, тому що, ну, схема обертів, до речі, набирає. Якщо хтось зробив транзакцію, особливо якщо він зробив через там секс, він е, буде е, говорити: от дивіться, у вас є хеш транзакції, ви заходьте і дивіться в блокчейн експлорері, що все нормально. Ну от ми беремо зараз хеш транзакції, копіюємо його. Це, це те, що ви будете мати, припустимо, да, що людина вам вишле хеш транзакції. І от ви заходите в блокчейн експлорер, у вас є хеш, нічого тут не треба вигадувати. Закидуємо хеш в пошук, і він видає по цій транзакції нам е, інформацію. І е, ключовий момент е, зараз, якщо не лізти в оці тонкощі, самий простий. Ви заходите і дивитесь на контракт. Е, смарт-контракт, е, ну, тієї валюти, е, в якій відбулася транзакція. І ми повинні отут побачити, що це саме смарт-контракт Тезера. Ну, мені трошки простіше, припустимо, да, я, ну, такий просто лайфхак хочу для вас донести, припустимо, що е, зазвичай ми всі робимо дуже багато транзакцій там в U S D T. І для того, щоб легко себе перевірити, ти просто зайшов і знаєш, що в е, Тезері в нас е, от закінчення смарт-контракту, це там є цифри вісімсот тридцять один E C сім. І, ну, в принципі, глянув, ага, смарт-контракт той же самий. Якщо, припустимо, ви не знаєте адреси смарт-контракта, ви подивились, що за смарт-контракт є отут в транзакції у вас. Потім повернулись на сторінку з е- стартову. І просто е- вводите Tether.
І заходите сюди. І ось е, тут є е, адреса смарт-контракта тезера, ну, яку ви можете звірити. І от якщо у вас смарт-контракти співпадають, ну, тільки тоді е, можна про щось говорити. Тому що е, в чому нюанс? Нюанс в тому, що фейкові U S D T створюються на фейковому смарт-контракті. Але е, от історія з блокчейнами, вона дозволяє використовувати тікер е, однаковий на декількох смарт-контрактах. Тобто е, у вас може бути адреса смарт-контракта зовсім інша, а тікер буде називатись так само. І потім виходить така навіть ситуація, е, ну, якщо використовувати там е, е, холодні гаманці, то взагалі ви грошей не побачите і скажете до побачення, скажімо, да, цій людині. Чому? Тому що він буде, ну, відразу там налаштування таким чином а, працює, що він а, буде перевіряти оригінальний смарт-контракт тезера, щоб зробити, ну, зарахування вам на адресу, ну, те, що відправлялось, тобто фейковий платіж просто не пройде. Але от, як я казав, варіантом може бути два, що вам, ну, скинули просто хеш, є фейкові оці агрегатори, які формують оцей хеш, а транзакція фактично не відбувається. Це одна схема шахрайства. А є більш така просунута схема шахрайства, коли ми вже маємо смарт-контракт, який також фейковий, і ви фактично можете зайти на гаманець і побачити, що, блін, да, у вас зарахувались там, ну, якісь е, там вісімсот п'ятдесят, як в даному випадку, там U S D T. Ви розрахувались, але потім виходить так, що ви хочете там скинути в якийсь обмінник чи ще кудись ці гроші, їх не приймають, ну, через те, що вони, ну, підроблені, вони фейкові. Тому о, ось цей момент, от, о, яким чином можна просто дуже легко використовувати блокчейн експлорер для того, щоб о, уникнути цієї проблеми. До речі, ну, ви бачили, що в нас це зайняло там, ну, буквально декілька, там, не знаю, пів е, хвилини. Бережіть свої гроші. Якщо у вас вже є якісь проблеми, хочете порадитись, хочете щось проговорити, то м, тут внизу наші є е, телефони. Напишіть, туди під'єднані всі месенджери, або можете написати нам в соціальній мережі, в коментарі. Е, Залишайтесь з нами, будемо робити для вас якісний, класний контент. Поділіться відео. До нових зустрічей. Пока-пока.